Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Залишилося у мене ще багато фото, і тому я не витримала. Вирішила ще зробити вам фото клумб із парку Кекенхоф. Є клумби, які <clears throat> по сортам однокольорові, є комбіновані. Все це я для того вам роблю, щоб, можливо, хтось собі підбере якусь форму цікаву. І на останок я залишила ще багато відео, які з клумбами, що вписуються в природне середовище. Насолоджуйтеся, любуйтеся, пишіть питання, я завжди рада на них відповісти. І ще буде одне, мабуть, невеличке відео, там, де будуть одні нарциси в основному. Але я ще не вирішила, бо така кількість фото і відео у моєму телефоні, що телефон не витримує і дуже часто або виключається, або видаляє мені вже зроблене відео. Так що я вже не пам'ятаю, що є в одному відео, що є в іншому. Ось так чудово вписалося квіткове оформлення навколо річки. І ставом буде там частина. Це теж цікаво можна обіграти. Я знаю, що дуже багато є тих, у кого домашні стави є, або великі, або невеликі. Але завжди цікаво щось підгледіти. Ось такі величезні дерева дуже гарно вписуються тюльпани на їх фоні. Я б ніколи до цього не придумала. І на цих клумбах більше буде табличок із назвами. Було простіше тут підійти до цих табличок. В основному там, де багато людей, не підійдеш навіть до клумби. Це фірма, яка випускає, вирощує ці квіти. І вони всі чудові. Це пройшло вже 2 тижні майже, а емоцій не менше. Тут ви бачите, нарциси вже відквітли, але в одному місці їх було дуже багато і дуже багато сортів. Деяких я навіть не бачила вживу. Ось цей колір, він просто неймовірний.
Ось бачите, як навіть це відцвівші нарциси гарно виглядають. Тут і фритилярії, які вже відквітли, і корона царська, великі ці квіти, вони теж, хоча б і відквітли, але своєю формою, своєю осанкою дають такий підвищений, я б сказала, стиль клумбі. Хотілося б вдома зробити ось такі малюнки, але коли уявиш, скільки там квіточок, то хочеться ж всього насадити. І ось попалися тут і тюльпанчики. Пізні тюльпани піоновидні, ще деякі не квітли, але як виглядають ось тут чудово мускарі. Це просто шедевр. Як бачите, моя помічниця теж захопилася, спочатку в неї не було такого азарту. Дійсно, асортимент і тюльпанів, і нарцисів, і навіть мускариків просто приголомшуючий. Дуже жаль, що не бачили ми піоновидних пізніх. Як бачите, цей із зеленкуватим таким відтінком піоновидний. Але дуже рада я, що можна прочитати назву і зробити собі якусь клумбу. Це мускарій з ботанічним тюльпаном. Ніколи не думала, що ось так дійсно можна це зробити. От, ну, навіть мускарій у мене це завжди чомусь була бордюрна така весняна рослинка. Не знаю, можливо, це тільки в мене. Хтось, може, обігрує. Погляньте ось на різному рівні, нижній і верхній ярус квітів. Дуже цікаво так, можна навіть зробити клумбочку із великого горщика. Ось тут мускарі низько зовсім і високо тюльпани. Піоновидні з мускариками. Я, можливо, вже вам надоїла своїм оцим вау, я не думала. Але, ну, дійсно, я рідко бачу такі дизайнерські штучки на клумбах. Ось цих тюльпанів я, мабуть, би посадила, ну, хоча б десятка два. Розмір вражаючий, колір, він просто міняється від розцвітання до повного розпуску.
І ходиш ось так, і тільки тебе, і хочеться вау, кудись бігти, знімати, і жалієш, що на задньому фоні там нарциси, які вже повністю відквітли.
Ні, подержи це.
Ви бачите тюльпан, який в руці не поміщається.
Супер.
І ось так берег річки обіграно. Ну, це просто шедеврально. Я не знаю, потрібно ж було все це продумати, і як воно буде дивитися з обох боків. Як ото кажуть, знімаю шапку перед дизайнерами парку. Він дійсно вартий того, щоб його побачити хоча б раз в житті. Дуже багато різних торгівельних площадок. Я вам хотіла спочатку зняти карту самого парку, але ніяк вона в мене не виходить або дуже мілко виходить. Не зробила. І ось такі черевички для дюймовочку, для фотосесій. Нідерландська. Я не знаю, як правильно назвати ось ці капці величенького розміру. Поряд ось такі пейзажі. Я не впевнена, що це пейзаж, який тут і був. Можливо, щось тут і дороблялося, бо дуже так все прям до ладу. Азалії листопадні, вони просто вписалися, як наче там росли весь час. І ви бачите, вони невисокі, і вони ж такі не молоденькі вже, скажімо, просто такий сорт. Дуже чудово виглядає. Як вдасться мені запустити ще одну мою задумку з нарцисами, то скоро побачимо. Мабуть, ці подорожі вони б ніколи не набридли, ти б щодня тут би ходив, знаходив щось новеньке. І я впевнена, що й ми не пройшли, мабуть, і третьої частини парку, ну, можливо, половину, бо зранку б до вечора ходив би і щось би знаходив новеньке. А я найбільше, як я вже казала, боялася заблукати з дитиною, бо з моїм топографічним кретинізмом, як казали мої рідні, це було дуже легко. Який колір? Сказати чесно, я рідко бачу фанатів тюльпанів, таких, щоб були клумби вдома. Є такі дійсно, але зараз із-за цього вірусної хвороби люди втрачають колекції. І хочеться, як ото кажуть, завести собі таку кількість тюльпанів, а потім думаєш, бо дуже багато не розуміє, що ця хвороба дуже небезпечна. А в Україні я була вже останній рік перед війною, і дуже багато у моїх сусідів було таких тюльпанів. Не хотілося б, щоб втратити свою колекцію. У мене була велика колекція лілій. Не знаю, що там. Але це не найстрашніша втрата. Головне, щоб були всі живі. Живі були люди. І вільна Україна була. Ось так. Подивимося. Відео підходить моє вже до кінця. Дуже гарні пейзажі. Мені от ось саме ця частина парку сподобалась найбільше. Ось ця річечка, ось в такому лісовому якомусь вигляді. Ви бачите, тут ще інші рослинки є. Дуже цікавий ось оцей сорт тюльпанів був, але я не знайшла ніде назви. Він дуже так вписувався гармонійно у природний стиль. Це клени канадські декоративні. Як бачите, тут в тіньочку ще квітне фритилярія царська корона. Дуже багато кленів різних, рододендрони ще не починали тут квітнути. Ось такий природній стиль, як неначе, але ж все це висаджено руками людини. Назва і виробник, агроном, який вирощує, не знаю, як правильно назвати, це цікаво. Дійсно, як фірма, що вирощує квіти, теж начебто не дуже. Дицентра. Колір просто не передається, він яскраво насичений червоний такий, аж вишневий, дуже багато папоротей. Погляньте, як вода лється. Звичайно, річка тут була. Мені от цікаво, ось оці берега зроблені. Невже воно і правда природній стиль це? Хоча, можливо, людина і підправила все це. Але дуже гарно. Не знаю. Напишіть мені, подобається вам. Може, вам не цікаво, а я вам тут розповідаю все. Ось гляньте, як цікаво зроблено. Аліуми квітнуть.
Я вибачаюся, що я трішки так ходжу, і навіть якщо я рівно телефон тримаю, то він хитається. Але я не могла, це вже ми вже виходили, час було виходити, і хотілося все зазняти, не встигали, собі на пам'ять залишала всю цю красу. Ось так ми відпочили тоді. А тепер буду весь рік насолоджуватися, передивлятися відео і спеціально кидатиму їх на YouTube, тому що це кривава смородина. Вибачаюся, тому що тут більше місця, ніж в моєму телефоні. Квітне купена і радує, а я буду прощатися. Поки що до зустрічі, до нового мого вихідного, щоб я змогла змонтувати нове чудове відео з такою красою. Йдемо на вихід, щоб поглянути одним оком на поля тюльпанів, які вже майже повністю відцвіли, їх вже приготували, зрізали квіточки і готують для того, щоб цибулька наростала. А вітер, ви бачите, який, не дає знімати. Я рада, що можу вам щось розказати, і побажаю тихого дня і ночі. Бережи Боже Україну! І до зустрічі в наступних відео. Дякую за увагу!